Добрий день, мене звуть ВІЛ, але коли я виросту, кличте мене СНІД. Давайте я розповім вам про себе. ВІЛ – вірус імунодефіциту людини. Я вірус, що пригнічує вашу імунну систему. Я люблю грати у хованки, тому перші роки ви можете навіть не помічати моєї присутності. Живу я тільки в організмі людини, тому через поцілунок, рукостискання, відкриту рану на шкірі, повітря мені до вас не пробратися. Але у мене є свої методи.
Це Олена. Вона живе звичайним життям. Її не цікавить тема ВІЛ та СНІДу. Їй здається, що це стосується якогось паралельного світу. Давайте дізнаємося, як все є насправді. Це твердження було актуальним у 90-х роках, але сьогодні ВІЛ розповсюдився за межі уразливих груп населення. Наразі в Україні найпоширеніший шлях передачі ВІЛ – незахищений секс без презерватива. Інфікування вірусом імунодефіциту людини аж ніяк не означає, що людина скоро помре. При своєчасно розпочатому лікуванні і дотриманні режиму прийому антиретровірусних препаратів ВІЛ-позитивні пацієнти живуть довгим та активним життям. Медична допомога в лікувальному закладі, центрі СНІДу, кабінеті довіри, центрі первинної медико-санітарної допомоги та прийом антиретровірусної терапії допоможуть зберегти життя та здоров'я.
Ліки надаються державою безкоштовно. Ризик передачі ВІЛ від матері до дитини існує у разі, коли жінка вчасно не отримує антиретровірусної терапії або не дотримується рекомендацій лікаря під час вагітності. Антиретровірусна терапія під час вагітності, правильне ведення пологів та штучне вигодовування малюка зводять до мінімуму ризик передачі вірусу від ВІЛ-позитивної матері до дитини. Багато хто впевнений, що ВІЛ-інфекція – це рідкісна хвороба, поширена десь там, в Африці та інших далеких країнах. Це не так. За даними міжнародних експертів, в Україні проживає більше 240 тисяч ВІЛ-позитивних осіб. Якщо людина не знає про наявність в своєму організмі вірусу, вона не вживає заходів безпеки, вчасно не отримує антиретровірусної терапії і може стати джерелом інфекції. Вірус ВІЛ передається тільки трьома способами: через кров, сексуальний контакт та від ВІЛ-позитивної матері до дитини під час вагітності, пологів та грудного вигодовування. У басейні, сауні, через обійми, рукостискання, користування спільним кухонним посудом, рушниками та постільною білизною, укуси комах або повітряно-крапельним шляхом вірус не передається. Олена знає, що існують ВІЛ-позитивні люди, але чи безпечно знаходитися поряд чи контактувати з ними? Давайте розберемось.
Близько 16 років тому Аліна дізналась, що у неї ВІЛ. Сьогодні вона усміхнена, чудово почувається, працює та допомагає іншим прийняти цей діагноз і жити нормальним життям.
Дізналася під час першої вагітності. Зараз моєму сину 15, старшому, молодшому 10, і вони здорові, чоловік теж здоровий.
Тоді було страшно, але розуміння того, що під серцем є дитина, не давало жінці опускати руки, і вона звернулась до спеціалістів і просто дотримувалась усіх їхніх рекомендацій.
Перша ніч була сама страшна. Були такі думки про те, щоб хоча б 15 років прожити, щоб поставити дитину на ноги. Але зараз я Ці 15 помножую на 4, а то і більше. Я живу, ну, як здорова людина, єдине, що мені потрібно раз на день приймати пігулку. Все. Ну, є хвороби набагато страшніші, а це взагалі, ну, мені не заважає жити.
Саме прийняття свого статусу та ліків допомогло жінці виховати здорових дітей. А сьогодні вона абсолютно безпечна для оточуючих, адже терапія, яку вона приймає, унеможливлює передачу цього вірусу.
Якщо людина лікується, отримує ліки і через півроку вірус в крові не виявляється. І в такий спосіб вона не зможе більше нікого інфікувати.